Пішла розмова про колишню, да? Він згадав свою колишню. А вони насправді всі згадують ту колишню. Вони всі згадують ту колишню. Хто розумніший говорить нейтрально про колишню, хто дурне зовсім, той розказує, яка вона була класна, а хто ще супер дурне, той розказує, яка колишня була, звісно ж, потужна, блядь, і забрала в нього всі гроші.
Батько.
Да. Ще більш дурне розказує таке. Дивіться, і коли заходить розмова про колишню, як нам не потрібно поводитись?
Його нема чого.
Нам не потрібно ревнувати. Нам не потрібно про неї розпитувати подробиці. А яка вона? А що вона? А як ви тарабанились? Оце все не треба розпитувати.
Ку-ку.
Да? Не потрібно порівнювати себе з нею.
Это вообще.
Не потрібно.
Это пирожок превращается в шапку.
Є у нас метамодель, підхід називається. Да? Коли ви говорите, а що найцінніше ти виніс із цих стосунків? Да?
Батько!
Далі. А чого тобі не вистачало в тих стосунках?
Батько, закривай мене.
А як ти зрозумів, що потрібно рухатись далі? А як ти зрозумів, що потрібно рухатись далі? Ви взагалі берете цими фразами, уводите його від колишньої. Це ж навіювання. А як ти зрозумів, що потрібно рухатись? Ви даєте дію. Потрібно рухатись далі. Запишіть всі ці фрази, дівчата. Це такі ключі, да? І дивіться, бачите, як змінюється фокус? Ви вже не про неї говорите, а ви говорите про його досвід, про його висновки, а колишня вже там десь осталася.